Вітаю вас, мої любі! Я Бурлаченко Наталя. Проживаю у Миколаївській області. Мені 53 роки. Я співпрацюю з трьома компаніями. Чому так? Чому завжди питають? Так неможливо, тому що це недовіра до консультанта. Ні, це довіра до консультанта, тому що в одній компанії є те, чого немає в іншій. І виходить так, що, співпрацюючи з трьома компаніями, ми маємо повністю величезний вибір декоративної косметики, засобів веган, еко-прибирання для оселі вашого дому. Тому, будь ласка, звертайтеся, пишіть мені 7 на 24, я в зоні доступу і без проблем вас проконсультую, перешлю вам пробні зразки, каталоги, якщо вам це потрібно дійсно, і ви хочете мати здоровий вигляд, гарну шкіру і гарну чисту оселю без шкоди для зовнішнього середовища, для вас, чоловіка, ваших рідних, близьких, вашої малечі і вашої оселі, то, будь ласка, звертайтесь до мене, Бурлаченко Наталя, я вам завжди допоможу обрати найкращі продукти, тому що я співпрацюю з трьома компаніями. Дякую вам за довіру, за співпрацю зі мною, за те, що ви довіряєте мені, пересилаючи свої кошти на свої замовлення, а я, відповідно, відразу отримуючи ваші замовлення, пересилаю вам ваші замовлення. Зазвичай завжди з подарунком. Тому сердечно обіймаю, бажаю вам миру, добра, радості, щастя, благополуччя і звертайтеся. Щиро дякую. Ваша Наталя.